На даху мийки ми встановили шістдесят вісім гнучких панелей.
Давайте так, від розмови до реалізації проєкту на все про все пішло менше місяця.
Станція закриває сімдесят відсотків від усього об'єму споживання.
Було запропоновано нам два варіанти – це генератор та сонячні панелі.
Акумулятори у нас літій залізофосфатні. Друзі, всім привіт! З вами компанія SolarMax, і зараз ми знаходимося на одному з наших вже виконаних об'єктів мийці самообслуговування Krop сто один, яка знаходиться на сто першому мікрорайоні в місті Кропивницький. Тут ми встановили гібридну сонячну станцію і зараз детально про неї розкажемо. На даху мийки ми встановили шістдесят вісім гнучких панелей фірми Tiger Solar потужністю чотириста ват кожна. Загальний масив у нас вийшов двадцять сім і два кіловати. До речі, ми довго шукали рішення, як саме розмістити сонячні панелі, щоб вони не завдавали дискомфорту водіям при виїзді та заїзду з боксів, щоб вони не перекривали вигляд мийки з дороги та щоб, власне, система ефективно працювала. Ми робили різні візуалізації по розташуванню конструкцій і над постами, і над кафе. Але мені здається, що обрали найкраще рішення – це саме гнучкі панелі на даху над постами. А це, власне, серце нашої сонячної станції. Інвертор ми обрали фірми deye потужністю п'ятдесят кіловат. Чому саме п'ятдесят кіловат, спитаєте ви? А тому що основне навантаження мийки – це двигуни, які мають свої пускові струми, і щоб не перевантажувати інвертор, обрали п'ятдесят кіловат. А також цю систему легко масштабувати, просто додавати блоки. Під один Б М С ми можемо додати до дванадцяти блоків, що збільшить загальну ємність до шістдесяти одного з половиною кіловат. Акумулятори у нас літій залізофосфатні, мають тривалий термін служби, а саме шість тисяч циклів. У них відсутній ефект пам'яті, а також вони оснащені захистом від перезаряду, від перевантажень та перерозряду. Щомісячно мийка споживає близько чотирьох тисяч кіловат, що еквівалентно сорока тисячам гривень. А наразі станція закриває сімдесят відсотків від усього об'єму споживання, а це двадцять вісім тисяч гривень економії щомісяця. А зараз поруч зі мною знаходиться власник мийки самообслуговування Krop сто один Дмитро. Доброго дня, Дмитро.
Доброго дня, Максим.
Розкажете про враження щодо нашої співпраці, як вам взагалі робота системи?
Ну, бачите, в які важкі часи ми живемо, що підприємець думає про свою, перше, незалежність та автономну роботу свого бізнесу. Я вдячний Максиму та його команді SolarMax, які знайшли та запропонували достойне рішення. Було запропоновано нам два варіанти – це генератор та сонячні панелі. Наша команда довго вагалася та приймала рішення, але все ж таки віддали перевагу енергії сонця та сонячним електростанціям. Знайшли той варіант, який ми хотіли, і запропонували нам найкращі умови співробітництва по очікуванню. Давайте так, від розмови до реалізації проєкту на все про все пішло менше місяця. Нам сподобався цей серйозний підхід, В подальшому рекомендую своїм друзям та своїм друзям-підприємцям. В нашому об'єкті є маленький нюанс, а саме це відсутність рівної криші. І я звернувся з такою проблемою до Максима, і вони сказали, є класна ідея саме гнучких панелей, які обіймуть любу кришу. Ми все продивилися, прорахували.
Стосовно розташування панелей на даху, ми прораховували різні варіанти. Різні варіанти – це один варіант був це над дахом кафе, інші варіанти були над зоною постів, там де пилососи. Навіть прораховували варіант там, де вони були як забор. Обрали це рішення. Дмитро, чи вам повністю підходить таке рішення і чи ви раді, що обрали саме таке, а не там конструкцію, яка планувалась?
Коли ми з вами розмовляли і ви мені показували макети рівних панелей, воно не казалося як єдиний однорідний продукт. Ми обрали саме це рішення, тому що воно не змінило дизайну фасаду, і ми залишилися в своєму мінімалістичному стилю, де перш за все нас цікавить якісний продукт для свого клієнта. Дуже гарно вийшло, воно наче тут завжди і було.
Дмитро, а чи відчули ви щось по споживанню? Станція вже стоїть півтора місяця, чи зменшились у вас платіжки?
Ставлячи цю станцію, ми хотіли забезпечити перше – це зменшення рахунку за платіжки, і друге – це автономність при відключеннях. На даний момент відключень стало менше, і зараз станція повністю працює на зменшення суми в платіжці. Вже за пропрацьований місяць ми зекономили більше сімдесят п'ять відсотків тільки на платіжці за електроенергію.
Так, і зараз ми знаходимося, як я вже і казав, в серці нашої сонячної станції. І на інверторі детально можемо побачити, що зараз на мийці миються машини і споживання з мережі практично не йде. Система налаштована таким чином, що пріоритет – це сонячна енергія. У часи, коли сонячної енергії недостатньо, вона підтягує з акумулятора, щоб мінімізувати кількість енергії, купленої у енергопостачальної компанії. Ввечері вона переходить повністю на акумулятори, поки акумулятори не дійдуть до певної межі. Коли вони доходять, мийка переходить на загальну мережу. Потім на наступний день при надлишку сонячної енергії заряджаються у нас акумулятори. До речі, особливістю саме цих панелей, які ми монтували, є швидкість їх монтажа. Тобто весь монтаж у нас зайняв близько двох днів.
Двох днів. Ще я хочу додати, що відсутній металокаркас, який в попередньому прайсі стояв добрячу копієчку, а тут у нас все вийшло на матеріалах, які прописує виробник цих панелей, і два дні, і ми вже були автономні.
Да. Тобто в нас вийшло, що незважаючи на те, що ці панелі дорожчі, ніж звичайні, ми зекономили кошти саме на металоконструкції. Ми не побудували металоконструкцію, яка б заважала при в'їзді і виїзді автомобілів з постів та закривала вигляд самої мийки. Тож, якщо ви власник подібної мийки, А З С, С Т О або іншої комерційної будівлі, яка має такий нестандартний дах, і ви хочете встановити сонячну станцію, звертайтесь.